Вітаю всіх святою неділею, дорогі мої підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Не знаю, як у вас, але у мене така пізньоосіння пора асоціюється із порою, коли я схильна до депресії. Мало сонця, похмуре небо, частенько мрачить дощ, вивраний темний город, майже немає зелені на подвір'я. І все це разом гнітить, давить на психіку і породжує депресивні настрої. Ну, а ще цього року, в зв'язку з тим, що в країні йде війна, часто лунають сирени тривоги, бачимо сумні новини. І все це разом, звичайно ж, породжує депресію. А ми знаємо, що від депресії і до хвороби до якоїсь всього-навсього один крок. Як кажуть, де тонко, там і рветься. І от сьогоднішня моя розповідь про мій метод, про те, як я рятуюся від осінньої депресії. Свій порятунок, як ви вже зрозуміли, я знаходжу у вишивці. Навіть отакі різноманітні кольори клубочків ниток, бо на дорожчі нитки, звичайно ж, не вистачає в мене фінансів, вже сам погляд на нитки, на ці різнокольорові клубочки підвищує трохи настрій. Ну, а ще коли починаєш вишивати. Вишивка – це творчість також свого роду. Ниточка за ниточкою, хрестик за хрестиком. І ось народжується на полотні, тільки що білому і незайманому, ось така кумедна мордочка, поглянувши на яку і собі хочеться посміхнутися, і тепліше стає на душі, і веселішим стає життя.
Раніше проблемним було взяти десь схему вишивки, якусь хотілося схеми такої, яка мало в кого є, або якої ні в кого нема. А тепер на допомогу нам приходить комп'ютер. Ось ці схеми взяті прямо вишивала прямо із комп'ютера, збільшувала і вишивала, а потім придумувала ще край, тому що схема самого узору дуже маленька, дуже маленька була б чи картинка, чи подущинка. І ось такий вийшов узор. Так само вишивала і оцю картинку. Подобаються мені дуже схеми, на яких різні пташки намальовані, зображені. Це також дуже невеличка схема. Я її трохи збільшила за допомогою окантовки. І ось така невеличка подущинка в мене вийшла. А цей узор взагалі авторський, бо брала з комп'ютера тільки деякі фрагменти, а потім з'єднувала їх, доповнювала, придумувала. І також вийшла ось така авторська подущинка. Довгий час, кілька років, виписувала журнал «Вишиванка», який вміщував в собі також дуже багато різноманітних схем. І ось цей Володимир вишитий за схемою із журнала «Вишиванка». Правда, довелось поморочитися довгенько з ним, особливо з обличчям і з руками, тому що, як я вже сказала, вишивати нитками дорожчими, які зазначені на схемі, для мене дуже дорого, затратно, і вишиваю я акриловими клубочками, то нитки доводиться підбирати самопідбором. Ну, одежа одежею чи фон, а от обличчя, борода, руки довелося добре поподумати, якими кольорами вишити і де взяти необхідні нитки. Але потім загалом результат мене задовольняє. Схема цієї подушки також взята із журнала «Вишиванка». І ось така серветка також з журнала «Вишиванка» взята.
Деякі роботи вишивала для мене мама. Вишила й подарувала мені. Мама, крім того, що вишивала хрестиком, зараз вже не вишиває, бо має поганий дуже зір. Але до недавнього часу ще вишивала. І вправно орудує гачком, вміє дуже гарно оплести, що придає серветці чи взагалі вишивці такий завершений вигляд. І цю також мені мама подарувала. Цю новорічну серветку також взяла фрагменти із журнала «Вишиванка», з'єднала і вийшов ось такий новорічний сюжет. До ювілейної річниці нашого з чоловіком шлюбу мама вишила нам ось таку серветку і подарувала. Але хочеться вишивати не тільки хрестиком, а хочеться також опановувати якісь нові техніки. І ось я зацікавилася такою технікою вишивки, як італійська вишивка, техніка барджело. Це перша спроба, ще не довишита. Потрібно, бо закинута вона вже перетворилася в довгобуд. І я вже цілий рік її не вишивала, потрібно довишивати. І сподіваюся, що інші роботи, якщо вони будуть, будуть більш таки досконалі. Бо я кажу, це не скажу, якась вона в мене не зовсім вдала, не зовсім неправильно підібрані кольори. І мало вона схожа на те барджело, яке я бачила на сторінках Ютуба. Потроху вишиваю і бісером. Деякі роботи віддала дітям, внучці, внучкам, а деякі ось недовершені, так як ця робота. Тут можна сказати, що вона вже й вишита, але ж не вистачає до рамки ще рядок бісеру потрібно вишити, чи, можливо, два рядочки, і так вона також у мене лежить як незавершена. І ще такого ж формату є Божа Мати, пара до цього Ісуса Христа.
Ось такі вишивки, деякі вдалі, деякі не дуже такі вдалі, можливо, неправильно підібрані кольори. Але в кожну вишивку вкладено частинку своєї душі, і кожна вишивка потім дарує радість того, що ти таки вишила, завершила розпочату роботу, і вийшла в тебе нова ось така вишивка. Ось така моя сьогоднішня розповідь про вишивку як метод позбавлення від осінньої депресії. Розповідайте, чим рятуєтеся ви від осінньої хандри, які методи вам знайомі, які використовуєте. Можливо, хтось вишиває, діліться фотографіями ваших робіт. Буду дуже рада подивитися на них, а також поділитися своїми. Світловий день меншає, вечорі довшають, і щоб їх якось скрасити, хто вишиває, доставайте ваші голки і нитки, і ваші схеми, і займайтеся такою творчістю. Всім, хто вишиває, бажаю, щоб у вас ручки не боліли, бажаю вам успішних ваших робіт, красивих, щоб вони задовільняли вас і радували ваших близьких. А всім іншим підписникам і гостям каналу бажаю мирного неба. Дай Боже, якнайскоріше нам дожити до перемоги і всього-всього найкращого. Хай в нас і вас буде все гаразд. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!